Це наші найкращі сини на захист вітчизни пішли. Це справжні відважні мужчини, пішли не за рангом чи чином. Наш прапор у два кольори, немов оберіг берегли. Він рід наш єднає в державу, дає нам могутність і славу. Спокій і сон береже України захисник. Пильно кордон стереже України захисник. Наш оберіг від біди України захисник. З рідним народом завжди України захисник. Слава тобі навіки, України захисник. Вижив ти, живеш, України захисник.
Дитинство наше на війну припало, сирени, вибухи лякали нас не раз. За ЗСУ на захисті постали, ви справжній приклад та дороговказ.
Вам не страшні ні гради, ні гармати, збиваєте ворожі літаки, а дома вас чекає батько і мати, кохані родичі і ваші малюки.
Ви стоїте за найсвятіше батьківщину, за нас дітей і за свою родину. Низький уклін вам, дорогі солдати, за те, що в ліжку теплому ми можемо міцно спати.
Тож повертайтеся скоріше ви додому, здолавши ворога, здобувши перемогу, ми полікуємо вас і проженемо втому. Ми квітами вам стелимо дорогу.
Ми дякуємо, любимо, чекаємо. Ми захист вас щомиті відчуваємо. Нехай молитви линуть всі до Бога, аби настала довгождана перемога.
Всім тим, що життя не шкодує віддати, низький вам уклін і велика подяка. За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низькі укліни тричі слава українські захисники.
Спасибі тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, але я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробіть зумій. В такий важкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, впивався в душу польовим плющем, просив залишитись і ще не йти. Під супровід сполоханих птахів він говорив: у кожній краплі сльози, всю душу свою вилити хотів, бо втримати все було не в змозі. Він бачив сльози в очах чоловіків, що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, щоб змити болем спалені серця. Він омивав оголені хати, зруйновані садки, театри, школи, дитячі іграшки, прострелені ляльки, не гратимуться ними вже ніколи. Він говорив, все говорив мені, а по моїй душі немов вогнями. Він мав з веселками кружляти в вишині, краплинами літати над полями. Він мав би, та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь. Там, де колись життя било ключем, все стихло і потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем, так щиро і відверто аж до болю. На серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши з собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синіє небо: повертайся, будь ласка, живим.
Батьківщина чекає на тебе.
Хай війну заберуть журавлі, як калина вбереться в намисто, і земля молода і врочиста у віночку всміхнеться мені. Хай молитви усіх матерів віднесуть ті пташини до Бога. Непроста, мабуть, буде дорога, лиш би вогник любові жеврів. Буде поле, жита й коровай, і колиска, і котик сіренький, і дівчатко, і хлопчик маленький, тільки вір і землі не лишай. Будуть весни і осені ще. Буде мальва і сонях над тином, і незламна ніким Україна у квітках, вся омита дощем. Хай війну заберуть журавлі.
України захисник.